Футбольний прогноз, Кубок Франції, одна тридцять друга, ФОНТЕНЕ ПСЖ. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Це найважливіша підтримка. Завжди дякую вам за активність і за вашу підтримку нашому каналу від душі. ФОНТЕНЕ. Чудова назва, майже поетична. ФОНТЕНЕ – це футбольний клуб третього націоналю дивізіону Б. Уявляєте? Це п'ятий чи навіть аж шостий. Так, шостий дивізіон футбольний Франції, де грають практично всі клуби аматорські. І ось він, цей футбольний клуб ФОНТЕНЕ, Вандеє ФОНТЕНЕ Фут, повна назва цього клубу, буде в одноіменній общині Вандене приймати чемпіона світу, чемпіона Європи і чемпіона Франції, футбольний клуб Парі Сен-Жермен. В одній тридцять другій. Сьогодні, двадцятого грудня о двадцять другій нуль нуль рівно за київським часом. І, друзі, про перемогу ПСЖ я навіть і говорити не буду. Тут, само собою, це все зрозуміло. Залишилося лише визначити і підібрати параметр плюс до перемоги ПСЖ, як же краще взяти цей матч. Але матч буде цікавим. Знаєте чому? Тому що, скоріш за все, ПСЖ керівництво і тренерський штаб випустять на цей матч, скоріш за все, стартовий буде відпочивати, а будуть грати тут резервисти, резервний склад. І багато хто хоче сказати, що тут е, можна ризикнути навіть е, зарядити на те, що ПСЖ може навіть не другий, а третій склад виставити. І ось цей е, неочікувано Невідомий клуб ФОНТЕНЕ може зробити сенсацію. Сенсація, друзі, може бути в цьому випадку лише в одному варіанті. Оцей ФОНТЕНЕ може забити з переляку неочікувано. Оце єдине, що може бути. Більш нічого. П С Ж навіть якщо виставить дитячу академію свою, вони все одно переграють ФОНТЕНЕ в одній тридцять другій сьогодні. Я більше ніж впевнений. І навіть я впевнений, що не два, а три і більше м'ячі заб'є тільки П С Ж. Більше трьох м'ячів. Впевнений. Лише у першому таймі вже ми будемо бачити пару м'ячиків, забитих від П С Ж. А в другому, скоріш за все, буде проведено декілька, декілька, тут п'ять чи шість замін, якщо я не помиляюсь, можна робити в Кубкові Франції. Ну, мінімум п'ять. От якраз е, левова частина замін П С Ж зроблять у другому таймі і вийдуть іще ті футболісти, які не, нога їхня не ступала на футбольне поле, мабуть, і півроку, і рік. І ось вони такий клас покажуть, друзі. Повірте мені, це буде неймовірно результативний матч, і я буду брати навіть не перемогу П С Ж і тотал більше трьох м'ячів, а перемогу П С Ж і тотал більше чотирьох м'ячів буду брати. Кому цікаво коефіцієнт, то е, коефіцієнт, по-перше, скажу, щоб можна було порівняти. Перемога П С Ж і тотал більше три і п'ять, один п'ятдесят чотири. Тут, друзі, залізобетон, стопудовий вірнячок. Перемога П С Ж і тотал більше три і п'ять. Але я, особисто я, буду брати перемогу П С Ж і тотал більше чотири і п'ять. Тому що я бачу тут мінімальний рахунок п'ять нуль, шість нуль. Ну, і як я казав на початку, можливо, з переляку десь оце ФОНТЕНЕ заб'ють.
Тоді п'ять один, шість один, сім один. Але мені здається, чомусь навряд чи е, цей клуб з п'ятого чи навіть шостого дивізіону заб'є хоча б один гол. Тому е, чисто п'ять нуль, шість нуль я бачу тут і більше. Е, П два, тому що П С Ж гості тут. Е, П два і тотал більше чотири і п'ять, коефіцієнт два одинадцять. Оце буде мій прогноз основний. Ну і також я не виключаю, що мог-, можу я ще зарядити, спробувати індивідуальний тотал П С Ж. А тут навіть і не дають, дивіться. Ні, дають, дають. Більше чотирьох. Ось. О. Ну, кому цікаво, можна навіть більше три і п'ять взяти. Непоганий коефіцієнт. Індивідуальний тотал більше три і п'ять, один шістдесят вісім. Непоганий кеф. Так, оце можна брати на П С Ж, що буде більше трьох м'ячів забито тільки парижанами. Ну і, е, звісно, і закономірно, що можна в цілому просто взяти матч на більше трьох м'ячів. один п'ятдесят п'ять. Невеличкий, але добротний коефіцієнт, е, непоганий. Так, але повторюю ще раз. Основний мій прогноз і єдиний в своєму роді. Перемога П С Ж в основний час і тотал більше чотири і п'ять сьогодні о двадцять другій нуль нуль двадцятого грудня в одній тридцять другій. Кубка Франції. Коефіцієнт два одинадцять. Скріншот вже в нашому телеграм-каналі і в нашій фейсбук-групі Master CLASS. Друзі, взагалі, хто забув, нагадую, посилання до всіх моїх соціальних мереж ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання, де я завжди дивлюсь прямі трансляції, сайт. Все це в першому закріпленому коментарі. Хто хоче подякувати і підтримати наш канал, реквізити в описі. Щиро дякую за вашу підтримку, активність, за вашу підписку. Хто ще не підписався. Потужні лайки і змістовні коментарі. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди, за увагу і повагу, е, до мого контенту вже декілька років. Друзі, ми разом. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.